Так, діду, коли я бачу тебе, мої волохаті ноги просто одразу стають дибки. Я так хочу засмоктати твої вуса, але, на жаль, ти не носиш вуса. Тому для тебе завдання відростити вуса, щоб я міг їх засосати. Щоб в тебе спітніли очки, і я міг їх протерти.
І очко.
І очко. Я дуже тебе люблю. Діду, ти мій.
Хочеш відчути тепло діда цим вечором?
Пізда, куда,
Який це топ?
Якщо що,
куда, мужики, куда?
Тихо, тихо.
я можу тебе запросити у свою дідову берлогу. І я недавно підстригав волосся на грудях, і там тепер є вусики гарячого мексиканського діда.
О, так.
І ми будемо випивати текілу, закусувати лаймом, який будемо розтирати по наших грудях. Ага.
Я про це.
Шіш!
Бля, який піздець.
Ти шо?
На вас погано Valorant впливає, мужики.
Одразу видно стрім Valorant.
Да.
Так.
Поїхали далі.
Ага.
Ой, боже.